Цих дій до нормального виборчого процесу, тобто перевибори, зняття з посади, написання заяв про звільнення. Коли ми до цих процесів прийшли, почалося, як гриби після дощу, виростати організації кожного дня, кожного тижня, починаючи з лютого місяця цього року. І кожна з них щось хотіла. Люстраційні комітети, перелюстраційні комітети, переперелюстраційні комітети та так далі. Сьогодні ви чули знову чергову нісенітницю. Перед тим, як людину прийняти на роботу, потрібно її люструвати. Тобто ще до того, як людину звинуватити, потрібно її спочатку вбити, а потім будемо ще її і е, звинувачувати або розбиратися, винна вона чи ні. Так от, тому я вам кажу, що ви питаєте, як можливо домовитись. Домовитись може просто дуже легко. Хочеш щось зробити? Зроби це. Не вдається тобі якимось конкретним способом це зробити. Знайди інший спосіб, якщо в тебе не пропало бажання це зробити. По-іншому не буде. Намагатися щось для когось вигукувати, когось збирати, я вважаю, це ставить на меті лише одне. Збирати побільше людей, показати на камеру, показати на ЗМІ, от бачите, ми є, тобто засвітитися на телеекрані. І потім за допомогою ЗМІ, за допомогою тих людей, яких ти зібрав навколо себе, знову таки щось продавлювати силою. Іншого не буває і не буде. Це нормальний процес.
Силою.
Скажите, пожалуйста, а вот мы сейчас приходим, да, грубо говоря, к выборам или перевыборам, правильным, неправильным мэра и всего, скажем так, всей верхушки нашей днепропетровской власти. Сейчас э, первый человек, который потенциально претендует на место э, мэра, это Вадим Шабанов.
Ні,
Ну да.
Ну як ні?
И администрация его поддерживает,
е- Вадим Шабан...
Да.
Ні, це у вас невірна інформація.
скажем так.
Ну а як його поставили тоді?
Я вам ще раз... Так, а, а ви не знаєте, як ви поставили?
Ну не таким, не так, не таким же чином.
Дивіться, ви так само, як і я, були в облдержадміністрації, коли був призначений на посаду шановний Шабанов. І чому ви мене питаєте те питання, відповідь на яке ви знаєте не, не гірше за мене?
Ну так а чого ви не люструєте? Це ж у вашому приміщенні.
Ви, ви, ви знову граєтеся в цю ситуацію.
У вас Ванда.
Ви знову намагаєтесь ввести в оману людей, які до вас питають.
З- Стоп. У вас корупційні схеми.
У вас, у вас корупційні схеми, у мене жодних схем немає.
Корупційні схеми. Ні.
У мене є поранені руки, у мене автомат іншої руки.
Дивіться, у вас відома Ванда.
Мені більшого у мене немає.
Ванда, яка е, керувала нашим похоронним бюро. Вона зараз знаходиться.
Вашим, у мене немає похоронного бюро.
Воно похоронне бюро було, яке кримінальна відповідальність вона.
Ну, я не знаю цих фактів, тому я не можу вам повірити.
Ви не знаєте. А як ви тоді можете призначати людей, якщо ви їх навіть не знаєте?
Я нікого не призначаю.
Так вони ж працюють у вас.
Я вам ще раз повторюю, у мене немає таких повноважень, нікого не призначаю.
Вона очолює комунальне підприємство. Так а за що ми тоді ратуємо? Ви щось знаєте?
Я не знаю, за що ви ратуєте.
Я так розумію, що ви нічого не розумієте, а тоді ж приходите, розповідаєте, як нам робити.
Ну, це ваше, це ваше сумніння, це ваше поняття. Ще раз повторюю.